Чуднів атакує ворота суперника. Кирпа пасує на Лимаря, але Лимар не може пробити. Його блокує захист. Знову пас на Лимаря. Цього разу пасує Гаврилюк. І знову захист блокує Лимаря та забирає у нього м'яч. Знову небезпечна ситуація для Локомотива. Рубан обходить захист суперника і виходить з флангу до воріт. Рубан може бити, але обігрує ще одного, проходить по лінії. Рубан пасує на Лимаря. Рубан б'є. Гол! Гол, гол, гол! Голісімо! Але суддя Оксана Грабар показує, що Рубан в момент гольового пасу випустив м'яч в аут. Так, ми справді це бачимо сто відсотків. Аут! Цей гол не буде зараховано! Вибачте, не буде зараховано.